Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні позачерговий огляд новин. Я не планував, але оскільки сьогодні така велика подія, Палата представників голосувала за пакет допомоги для України. І дивіться, перед тим, як я почну розказувати, я знову ж таки нагадаю, підтримайте Україну донатами. І внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, українських медиків, чи українських будівельників. Це на випадок, якщо ви не знаєте, як і куди це можна робити. Слухайте, щойно, от зараз друга година дня, двадцяте квітня, щойно відбулося голосування в Палаті представників і пройшло приблизно за тим сценарієм, як і очікувалося. Тобто законопроект, який був близько два місяці тому прийнятий в Сенаті, де йшло все загальним пакетом дев'яносто п'ять мільярдів доларів допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню і там декілька гуманітарних проєктів. То для того, щоб а, цей законопроект пройшов через Палату представників, його вирішили розділити: Україну окремо, Ізраїль окремо, Тайвань окремо, і всунули ще додатково TikTok. Питання заборони TikTok в Америці, чи продаж, чи принудити китайського власника продати цю компанію комусь іншому. Ось, хоча, дивлячись, як голосу-, як проходило голосування, то е, здається, що це було просто лишня робота, тому що навіть якщо додати усі голоси, які були проти українського законопроекту, проти ізраїльського, то все рівно більшість була би набрана, але, е, знову ж таки, пройшли, пройшли ці, цією процедурою. І от декілька цифр для вас, що, що, що взагалі про що голосувалося, хто і як голосував. А законопроект трошечки відрізняється від того, що прийняв Сенат. По-перше, це загальна сума, це буде шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів. Але якщо копатися в самі цифри, то двадцять три мільярда доларів із цих, це от трошечки менше половини, чи трошечки більше третини, скажімо так, а це ці гроші підуть на те, щоб відновити американський арсенал старої зброї, яка буде відсилатися Україні. З цього виходить, що для України буде відсилатися просто старе озброєння. Знову ж таки, воно робоче, воно набагато краще, ніж сучасне російське, яке там воюється, але тим не менш, двадцять три мільярди доларів це, знову ж таки, іде саме на американське озброєння, яке замінить озброєння, яке піде в Україну.
одинадцять мільярдів доларів із цієї суми це буде взагалі потрачено для американців, які працюють в регіоні. Я так розумію, що це чисто, знову ж таки, це все не розжовується, але одинадцять мільярдів доларів буде потрачено, я так розумію, на роботу військових, які перевозять літаками, поїздами по території Європи до України. Ну, я не знаю, то що така, знаєте, фраза така одинадцять мільйонів доларів на витрати американських військ, які працюють в регіоні. Знову ж таки, мається на увазі війна Росії з Україною. Тобто не просто десь там, умовно, в Європі чи ще що-небудь. Можливо, це якісь супутникові там підтримка, не знаю. Але це доволі така велика цифра, як ви розумієте, одинадцять мільярдів доларів від, від шістдесяти, це, ну, шоста частина йде на це. чотирнадцять мільярдів доларів, оце, оце сама найцікава цифра з цього всього, це буде виділено Україні на сучасну зброю. Тобто не говориться, знову ж таки, чи Україна буде сама обирати, чи як це буде вирішуватися, але сучасна зброя це вже в плані повітряної оборони, я так думаю, ці патріоти туди підуть, там і, можливо, ще що-небудь, але це вже буде сучасна зброя, це не буде щось там сімдесятих років там і ще що-небудь. А, тобто от в такому плані. Так само дивіться, на що звертається увага, на те, що головна відмінність е, цього законопроекту від того, що був прийнятий в Сенаті два місяці тому. Сенаторський законопроект передбачав просто допомогу Україні. Цей законопроект – це позичка для України. Це велика різниця. Знову ж таки, як ці гроші будуть потім віддаватися, це таке питання. І, в принципі, знову ж таки, на сьогоднішній день це не настільки важливо для України, в принципі, але якщо дивитися трошечки далі в завтрашній день, ну це велика сума, якщо вимірятися позичкою. Знову ж таки, якщо дивитися, що це позичка. А на даний момент, знову ж таки, не розказується сама формула, як буде, який там відсоток, на яких умовах ця позичка зроблена. Ось. Але, але отака головна відмінність. А і ще десь в, в цих, в, в рядках в самому законопроекті говориться про те, що завдяки цьому законопроекту тепер американцям надається влада користуватися російськими грошима. Тобто так само не розжовується, чи частина російських грошей піде для України напряму, чи частина російських грошей піде як частина плати цієї позички. Знову ж таки, трошечки так розмилено. Як ви розумієте, законопроект сам великий. Це от я прочитав деяку інформацію, прослухав прес-конференцію спікера Джонсона. От це інформація з цього. Тобто, як ви розумієте, весь законопроект ніхто вам одразу так не виложить, ну і я не знайшов, щоб його прочитати. Але от головні такі тези.
А як саме голосування проходило? триста одинадцять голосів за підтримку України, сто дванадцять проти. Із цих голосів двісті десять проголосували демократи одноголосно, проти ніхто не був. Республіканці було сто один за, сто дванадцять проти і один утримався. Цікавий так само момент процедури, я дивився сам за самою процедурою. Американські, чи вірніше, республіканські конгресмени, щоб сповільнити цю процедуру або, можливо, навіть відсунути, під час голосування зробили декілька спроб. Було е, <clears throat> до голосування доведено декілька поправок. Одна із них, до речі, наша українка е, Вікторія Спарц, яка, до речі, на мене наїжджала, але вона не з мого, чи я не з її е, району, так що я на неї ніякого, навіть якщо міг би, ніякого впливу не маю взагалі. Ця поправка була відхилена. Так само е, Марджорі Грін Тейлор так само мала поправочку з Джорджії, і ще було декілька, всі були відкинені. Сама остання поправка, чи вірніше, сама остання спроба була зупинити цей законопроект. Це конгресмен із Техаса запропонував: слухайте, дуже багато поправок, давайте взагалі цей законопроект повернемо назад і його по-новому переобговоримо. Його також відкинули, і через оці всі перепони, процедурні такі питання, все-таки справа дійшла до голосування і законопроект прийняли. Одразу після голосування, після, до речі, України ще голосувалися за Ізраїль, і одразу після того е, Палата представників пішла у відпустку до двадцять дев'ятого квітня. І одразу, е, знову ж таки, е, поставлено було питання конгрес-, е, спікеру Джонсону, а як же ж тепер ваше крісло спікера? Чи вас тепер не торнуть за те, що ви все-таки пропихнули? Як ви розумієте, сто дванадцять республіканців – це доволі така велика цифра. А, і на даний момент офіційно уже три е, кандидата в Палаті представників сказали в сумі, тобто е, Мерджері перша, яка запустила цю всю ініціативу, я говорив, вже було двоє, тепер троє, які е, виступають за те, щоб зняти спікера із його посади. А знову ж таки говориться про те, що е, в кулуарах, що спікер Джонсон пішов на це голосування, тому що він нібито заручився підтримкою демократів, що вони допоможуть е, втримати його посаду. Демократи кажуть, що такої балачки не було, хоча дехто із них відкритий до такої ідеї, ось, але офіційно взагалі нічого такого немає. Так що, а, що відбудеться після повернення, сама Мерджорі Тейлор Грін сказала, я не буду форсувати цю е, пропозицію сьогодні, я дам, щоб республіканці поїхали додому, на них їхні виборці надушать, і нас уже буде не троє, буде більше, і, і тоді ми будемо прийняти, приймати рішення після повернення. От такий розклад. Очікується, що Сенат так само буде це проводити, не так само, вірніше, а по пришвидшеній процедурі. На даний момент я не знайшов конкретної дати, коли, але очікується, що, можливо, навіть завтра, вже в неділю. Ось, ну, тим часом, взагалі, Пентагон е, мало не вантажить все військове обладнання вже на поїзди, чекає там тільки відмашки, щоб віддати це все допомогу Україні. Знову ж таки, дуже класна новина. Дуже погано, що ця новина прийшла із запізненням у шість місяців, тому що це все мало бути прийнято ще десь у жовтні, вересні минулого року. На жаль, бюрократія дотягнула до цього часу. Ну і Зеленський буквально одразу після голосування подзвонив до Джонсона і подякував, в принципі, за цю процедуру. Ось такий короткий спец, такий випуск, о, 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 огляд того, що відбулося, от буквально зараз деякі хвилини я слідкував. Я думаю, що декому з вас буде це цікаво. Дякую, що ви включилися в цей, в такий нестандартний випуск. На цьому все. Вам всього найкращого. Все буде Україна.